Привіт! Ви обіцяли своїм учасникам розіслати презентації, відеозаписи, інші матеріали події і тепер не можете визначитись, як краще надати їм доступ? З RegToEVENT ви можете легко завантажити всі ці матеріали в кабінети учасників і вирішити питання доступів централізовано. Що для цього потрібно? Ви завантажуєте свої презентації, чек-листи, інструкції, інші файли, які обіцяли людям, в окремий розділ налаштувань вашої події в RegToEVENT. Або додаєте посилання на відеозаписи виступів чи якісь додаткові відео. Далі налаштовуєте права доступу. Це можна зробити по статусу замовлення. Наприклад, доступ матимуть лише ті, хто оплатив замовлення, а ті, хто його е, отримав безкоштовно – ні. Можна по типам квитків. Можливо, запис входив лише у ВІП-квиток, а не в економ. Або за наявністю додаткових опцій, якщо той таки відеозапис купувався учасниками окремо. Також можна надавати доступ на різний термін. Всім учасникам при реєстрації на вашу подію створюється особистий кабінет на нашій платформі, а доступи до нього відправляються на e-mail. Після завантаження матеріалів організатором учасник заходить в свій кабінет і бачить там всі дозволені для його типу квитка матеріали. Файли він може завантажити, а відеозаписи переглядає прямо в кабінеті без можливості завантаження. Які переваги такого розміщення матеріалів для організатора? Зручність. Всі матеріали зберігаються в одному місці, що значно спрощує управління ними. Контроль доступу. Організатор розподіляє права доступу до матеріалу залежно від того, який з них входив в пакет учасника, а який ні, ну або на який термін. Захист контенту. Відео захищені від завантаження та поширення, а зверху на них накладається водяний знак з даними учасника. Економія часу. Матеріали швидко завантажуються в тому ж кабінеті організатора без потреби використання додаткових сервісів. Переваги для учасників. Простота. Доступ до матеріалів без повторної реєстрації. Учасники знають, що купували квитки на RegToEVENT, тому і матеріали знатимуть, де шукати. Зручність. Легке завантаження файлів для подальшого використання і перегляд відеозаписів в кабінеті. Та безпека. Матеріали доступні лише для відповідних типів квитків. Ніхто не скаже вам, що оплатив записи, а вони тепер доступні всім, тому верніть мені кошти. RegToEVENT – це найзручніший спосіб надати вашим учасникам доступ до всіх важливих матеріалів події. Тож зареєструйтеся зараз, створіть свою подію і забезпечте максимальну цінність для ваших учасників.